Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Як завжди, про здоров'я будемо говорити в наступні 15 хвилин. І зазвичай одноманітна робота та певний спосіб життя можуть коштувати нам певним набуттям проблем із видів захворювань, таких як, наприклад, тунельний синдром, про який сьогодні піде мова, і про те, що призводить до подібного захворювання, які різновиди воно має, і, в принципі, чи лікується, чи вирішується ця проблема, дізнаємось в нашого гостя. З нами сьогодні нейрохірург Дмитро Орлов. Вітаю, Дмитре.
Добрий день.
Давайте почнемо з базового питання. Що ж таке тунельний синдром?
Дуже приємно за привітання. Мене звуть Дмитро Орлов, я являюсь лікарем-нейрохірургом, працюю у місті Кривому Розі, займаюся взагалі проблемами нервової системи, лікування, діагностика. І сьогодні хочемо побалакати про таке явище, як тунельний синдром. Тунельний синдром – це здавлення периферичного нерву на кінцівках у разі або якоїсь неправильної роботи, або якогось супутнього захворювання, яке призводить до защемлення нерву та супутньої, як би сказати, симптоматики.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто проблема з тим, що ми якось неправильно ставимось до свого організму, так, і до роботи з ним, відповідно.
У більшості випадків так, це десь 70-80% того, що це неправильне положення тіла. От сьогодні ми будемо балакати про карпальний синдром, синдром карпального каналу.
Угу.
Це коли у нас є серединний нерв, який проходить ось у цьому місці. Він проходить між кістками зап'ястя, між фасціями та поперечною зв'язкою зап'ясного каналу. І люди, які, наприклад, у них якась монотонна робота, це ті, хто працює за комп'ютером, швеї, різного роду навантаження монотонні на руки, вони призводять до того, що оця зв'язка гіпертрофується і починає передавлювати нерв. І це призводить до того, що починаються спочатку нічні болі в пальцях, поколювання, заніміння, яке дуже неприємне і часто турбує людей. Якщо не займатися діагностикою та лікуванням цього синдрому, це може призводити до того, що рука починає, як кажуть в народі, всихати, починає з'являтися слабкість у руці.
Угу.
От навіть якщо людина до мене приходить, скаже, що ми беремо, допустимо, якусь там чашку з водою і не можемо її втримати, вона випадає з рук.
Угу.
Тобто це вже дуже такі пізні стадії захворювання, які не лікувалися.
Угу. Так. Коли треба звертати увагу і, в принципі, за якими першими симптомами людина може зрозуміти, що вже щось з нею не так?
Зазвичай перші симптоми – це нічні заніміння та поколювання у пальцях пальцях рук.
Угу.
З одної сторони або з обох, заніміння по типу перчаток, коли от нижче оцього рівня вся рука занімівша.
Угу.
Оце вже такий дзвіночок для того, щоб звернутися до лікаря та діагностувати це захворювання.
Так, добре. Першими кроками на ранньому етапі, чи можна виправити якось цю ситуацію і як вона виправляється саме?
Так, звісно, спершу люди, як зазвичай, звертаються до сімейного лікаря, який може або сам порекомендувати лікування, або направити до невролога. На ранніх стадіях можна це вилікувати, коли носять спеціальний корсет на зап'ястя, та також знеболюючі протизапальні засоби.
Угу.
Якщо вже дуже сильно турбує, можна додати кортикостероїди або зробити блокаду у карпальний канал. Це спеціальна ін'єкція, яка робиться під нерв та зменшує запалення і набряк, який там є, щоб звільнити цей нерв. Якщо прогресує захворювання, то одним із методів дослідження є електронейроміографія, коли спеціальним датчиком лікар проводить дослідження нерва, тобто він ставить по спеціальним точкам датчик, як УЗІ, і, грубо кажучи, пробиває ультразвуком нерв, і там воно показує, на скільки відсотків знижена проходимість цього нерва, провідність цього нерва.
Угу. Провідність, так.
Так, якщо там нижче 50-60%, то це вже часто показання для того, щоб вже думати про хірургічне лікування. Також є проблеми, не пов'язані з карпальним каналом, але вони схожі по симптоматиці. Це, допустимо, кили диску в шийному відділі. Це теж треба діагностувати, тому що часто буває заніміння в оцих трьох пальцях та слабкість у руці не тільки від карпального каналу, а й від проблем у шиї. Тобто це повинен діагностувати вже лікар-невролог.
Угу. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, відповідно, як завжди, звертаємося до спеціальної діагностики і вирішуємо вже потім за висновками цієї діагностики, що далі робити.
Так, звісно.
Добре, ви сказали, що на перших стадіях можна за допомогою якого без хірургічного втручання вилікувати це. Це ми лікуємо або можемо просто призупинити розвиток цієї хвороби.
Можна сказати, що ми її трохи призупиняємо, але у більшості випадків ми знімаємо симптоми.
Угу.
Щоб призупинити захворювання, треба звернути увагу на свою діяльність. Якщо ж я скажу, це якась монотонна робота, то треба, ну, хоча б періодично, це вже ми як про профілактику говоримо, там один раз у годину-дві робити зарядку для кістей рук.
Угу.
От, робити масажі, ходити на масажі взагалі.
Люди, якщо слідкувати за своєю спиною та тілом, повинні проходити хоча б 2-3 курси на рік масажів. А масажів кистей це також дуже добре допомагає. Із ліків це любі нестероїдні протизапальні засоби допомагають зняти оці симптоми, плюс ще кортикостероїди.
Угу. В наш час це захворювання наскільки поширено?
Я б сказав, що дуже, тому що до мене, ну, не так, як зі спиною часто звертаються, але, наприклад, у місяць десь 10-15 чоловік постійно приходять з такими скаргами. І десь одному-двом, а іноді і трьом показано ще оперативне лікування.
Угу. Так, давайте перейдемо до методів оперативного втручання.
Угу. Коли у людини, які покази для оперативного втручання? Це ми вже казали про те, що ми проводимо електронейроміографію, визначаємо провідність нервів. Якщо вони знижені менше половини, тобто більше 50%, то так, перше, це зниження провідимості нервів, друге, це неврологічна симптоматика, коли у людини слабкість у руці, заніміння, постійні болі у руці, коли вже ми візуально бачимо, що рука починає, як кажуть в народі, всихати, то це вже прямі покази в тому, що треба робити оперативне втручання. Як воно проводиться? Оперативне втручання проводиться під місцевою анестезією. Зазвичай людина питає, чи є в неї якісь там алергічні реакції. Зазвичай колиться лідокаїн, але якщо є алергія, то береться інший.
Підбирається так вже препарат.
Так, знеболюючий засіб, робиться невеликий розріз до 2 см у цьому місці, і розсікається оця поперечна зв'язка, яка передавлює сам нерв.
Угу.
На функціональність руки воно ніяк не впливає, так, накладуються шви, які знімаються десь через 2 тижні.
Не впливає так.
Профілактика яка? Це антибіотикотерапія 5 днів та знеболюючі. На руку накладається пов'язка туга і забороняється робити різні навантаження на саму руку, поки не загоїться рана.
Угу.
Тоді вже знімаються шви і відчуття полегшення наступає вже у перші 1, 2, 3 тижні. Ну, зазвичай так все проходить.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто на функціонал вашої руки це ніяк не впливає, найголовніше, для тих, хто боїться, наприклад, такого втручання.
Так.
І знижується тиск на сам нерв за рахунок перетину ось цієї перепонки.
Часто люди приходять, чи буває таке, що у людини, от у мене є знайома, у якої на обох руках така проблема. І вона каже, можете мені зробити одразу на обох? Я то можу, але це не рекомендується, тому що у людини обмежений функціонал, тоді вона не може себе, ну, грубо кажучи, обслуговувати, там щось узяти, тому що руку треба берегтися 2 тижні.
Угу.
Тому робиться одна сторона, потім десь через місяць-два можна робити вже іншу сторону.
Так, добре, зрозуміло. А відновити ту саму провідність нерва можливо, або вона сама поступово відновлюється після такої операції?
Вона відновлюється, а вже ж призначаються спеціальні ліки, які допомагають прискорювати відновлення. Це вітаміни, ліки, які допомагають периферичній нервовій системі. Також, коли загоюється рана, це лікувальна фізкультура, масажі на руку.
Угу, так. Ну і відповідно рекомендації з якихось навантажень, так, на певний період.
Так, десь місяць-два забороняється і монотонна така робота, і навантаження на руку, на якій було проведено оперативне втручання.
Так, в нас залишається трохи часу на те, щоб приділити його якимось профілактичним діям. Знову ж таки, ви вже згадали зарядку, так, якусь певну мінімальну, що ще робити і чим користуватися для того, щоб були здорові наші нерви.
Угу. Насправді, як я завжди кажу, це зарядка, яка допомагає нам там, спорт, здоров'я, довголіття. Як то кажуть, ми займаємося профілактикою стиснення серединного нерву, це масажі для кисті, можна самому їх робити, ось це місце розтирати.
Угу.
Можна купити, так, оце місце, ось тут воно знаходиться.
Просто зап'ястя отут, так? Угу.
А еспандери є, ну, звичайні, можна купити, не дуже важкі, але такі, щоб тренувати м'язи.
Стискати просто еспандер.
От, і профілактика монотонної роботи, якщо людина довго сидить за комп'ютером, часто це якщо мишкою користуватися, то це права рука у людей. Треба хоча б через годину-дві робити перерви та розім'яти руку, розминати. Прийом вітамінів групи Б також допомагає. Ну, в принципі, це все, що можна сказати про ці тунельні синдроми, але це насправді таке, ну, дуже серйозне захворювання, якщо їм не займатися, тому що нерви мають таку, сказати, особливість, що вони довго можуть витримувати, да, певний дискомфорт, але коли наступає той момент, коли нерв відмирає, то навіть якщо зробити операцію, там щось ще, рука все одно не відновиться.
Витримувати певний дискомфорт. Угу.
Тому треба дуже уважно для цього ставитися і дивитися за собою.
Так. Ще з подібних проблем, що виникає, окрім тунельного синдрому, якому ми сьогодні приділили час?
Багато є, ну, тунельних синдромів насправді багато.
Угу.
А також є травматичні ураження нервів. Ну, таке, що можна сказати, схоже на тунельний синдром, коли, допустим, там у людини якийсь був перелом чи якесь там поранення, і також травмується нерв, то робиться електронейроміографія та сама, визначається провідність нерву і робиться вже подальший план лікування для людини, щоб визначити, що з нею робити далі.
Так, отже, робимо висновок. Перше, це профілактика, до якої треба досить уважно ставитись, займатися собою, не давати собі значить, попуску у цьому, да, жодного.
Так. Жодного попуску.
Так, щоб не було потім проблем якихось кардинальних, ну, які призводять і навіть до оперативного втручання, і потім до якихось відновлювальних дій і процедур.
Угу.
Тобто, в першу чергу дивимось на профілактику, ну і якщо з'явились якісь певні симптоми з перерахованих.
Ми йдемо до сімейного лікаря, він дивиться, якщо треба, він направляє до невролога, той направляє на електронейроміографію.
Угу.
У нас у місті, часто, кстати, забув сказати, у нас у місті тільки в одній лікарні проводиться це дослідження. Це Криворізька центральна районна лікарня, село Новомайське. Тільки там є цей прибор, апарат, який робить електронейроміографію.
Угу. Так, тепер навіть знаємо, куди звертатися.
Так, якщо треба, можете туди їхати робити.
Так, Дмитре, вам дякую за те, що завітали сьогодні. Таку досить важливу проблему підняли сьогодні, тому що ми знаємо, що за комп'ютером сьогодні працює дуже велика частина населення, так, і дійсно ця проблема поширюється з кожним роком все більше і більше.
Так.
Дякую.
Дякую вам також.
Ну що, друзі, поговорили про тунельний синдром, дізналися, як запобігти його розвитку у нашому організмі, як його лікувати і, відповідно, куди звертатися навіть за таким лікуванням. Вам дякуємо за вашу увагу і маємо надію, що були корисними сьогодні для вас. Побачимось в ефірах Першого міського.